Добрий день, шановні п'ятикласники! Вітає вас вчитель математики Одеського ліцею номер 130 Лебедєва Катерина Володимирівна. Тема нашого уроку – округлення десяткових дробів, правило округлення десяткових дробів. Пригадаємо, назви розряди десяткового дробу. Наш дріб 0,483 197 мільйонних. Отже, в розряді одиниць стоїть 0, четвірка стоїть в розряді десятих, 8 в розряді сотих, 3 в розряді тисячних, одиничка стоїть в розряді десятитисячних, 9 в розряді стотисячних і 7 стоїть в розряді мільйонних. Завдання: встановіть відповідність. І так, перший дріб звичайний 5 десятих, йому відповідає десятковий дріб 0,5. Наступний 3,4. Йому відповідатиме дріб десятковий 3,400. Оскільки ми з вами знаємо, за властивістю десяткового дробу, дріб, який закінчується нулями, не зміниться, якщо останні нулі відкинути. Наступний звичайний дріб 5,59. Йому відповідає десятковий дріб 5,59. Далі 548 548. Це неправильний дріб, в якого чисельник і знаменник однакові, а ми з вами знаємо, що такі дроби завжди дорівнюють одиничці. Отже, відповідь А – одиничка. Далі число 6 відповідає десятковий дріб 6,00. Наступне ми з вами не згадаємо, ми з вами вивчимо правило округлення десяткових дробів. І так, для того, щоб десятковий дріб округлити до одиниць, десятих, сотих і так далі, треба всі наступні за цим розрядом цифри відкинути. А в самому ж цьому розряді або залишають колишню цифру, якщо в наступному розряді була цифра 0, 1, 2, 3 або 4, або ж записують цифру на одиничку більше, якщо в наступному розряді була цифра 5, 6, 7, 8 або 9. Наприклад, округлімо число до сотих. І так, число 65,3485 десятитисячних. Підкреслимо 4, да, розряд до якого округлюємо, дивимось, наступна цифра 8, значить підкреслена збільшиться на одиничку, а все, що після підкресленої, відкидаємо. І так у нас вийде дріб 65,35.
Алгоритм округлення десяткових дробів. І так, перше, що нам треба зробити, знаходимо розряд, до якого треба округлити дріб, та підкреслюємо його. Далі, друге, дивимось на наступну цифру. Якщо вона 1, 0, 1, 2, 3, 4, то підкреслену цифру не змінюємо. Якщо ж вона 5, 6, 7, 8 або 9, то підкреслену збільшуємо на одиничку. І третє, відкидаємо всі цифри, що стоять після підкресленої. Наприклад, 65,1352 десятитисячних. Підкреслимо п'ятірку, оскільки округлювати будемо до тисячних. Наступна цифра 2, значить підкреслена не збільшиться, а все, що за нею, ми відкидаємо. І так виходить 65,135 тисячних. Ще приклад 4,786 тисячних округлимо до десятих. Підкреслюємо 7 в розряді десятих, наступний розряд дивимось, в наступному розряді стоїть 8, значить підкреслену збільшуємо, а все, що після неї, відкидаємо. Виходить 4,8. Ще сьогодні вивчимо з вами правило округлення натурального числа. І так, для того, щоб округлити натуральне число до деякого розряду, треба всі наступні за цим розрядом цифри замінити нулями. В самому ж цьому розряді залишають колишню цифру, якщо в наступному розряді була 0, 1, 2, 3 або 4, або ж записують цифру на одиничку більше, якщо в наступному розряді була цифра 5, 6, 7, 8 або 9. Наприклад, округлимо до сотень. Число таке 653 485. Підкреслимо розряд, до якого округлюємо. Ми округлюємо до сотень, значить наступну цифру дивимось, там 8, значить підкреслено збільшуємо на одиничку, а все, що після неї, замінюємо нулями. Виходить 653 500. Далі приклади. Округліть дробі. І так, перший дріб треба округлити до тисяч. Дріб 7845,485 тисячних. Оскільки ми округлюємо до розряду тисяч, то дробову частину можна зразу відкинути. Наступна після підкресленої цифра 8, значить підкреслену збільшуємо на одиницю, а все, що після неї, замінюємо нулями. І так у нас вийде 8 тисяч. Наступний приклад округлимо до десятків. Число 214,87. Оскільки округлюємо до десятків, то дробову частину відкидаємо. Наступна після підкресленої цифри стоїть 4, значить підкреслену ми не збільшуємо. Виходить 210.
І ще один приклад. Округліть до сотень число 8967,215. Підкреслюємо дев'ятку в розряді сотень, наступна цифра 6, значить, підкреслена збільшиться на одиничку. Якщо ж ми її збільшимо, то це вже буде 10, тому записуємо 0, а одиничку перекидаємо до наступного розряду за правилом додавання. Після підкресленої замінюємо нулями цифри, а дробову частину відкидаємо. Виходить 9000. Наступне завдання: треба округлити число 747,9247 десятитисячних до сотень, десятків, одиниць, десятих, сотих та тисячних. Розв'язання. І так, спочатку округлюємо до сотень. Підкреслюємо 7 в розряді сотень, наступна 4, значить, сотні не збільшуємо. Виходить 700. Наступне округлимо до десятків. Підкреслимо 4 в розряді десятків, наступна цифра 7, значить, десятки збільшиться на одиничку. Дробову частину відкидаємо, все, що після четвірки, замінюємо нулями. Виходить 750. Далі округлимо до одиниць. Після цифри одиниць 7 стоїть цифра 9, тому кількість одиниць збільшуємо на одиничку. Отже, при округленні в нас вийде 748 цілих. Далі округлимо до десятих. Підкреслимо дев'ятку в розряді десятих. Наступна цифра 2, значить, підкреслена не збільшиться, все, що після неї, відкидаємо. Виходить 747,9. Далі округлимо до сотих. Підкреслюємо двійку в розряді сотих, наступне число 4, значить, підкреслена не збільшується. Виходить 747,92. І ще округлимо до тисячних. Підкреслимо 4 в розряді тисячних, наступна стоїть 7, значить, підкреслена збільшується на одиничку, все, що далі, відкидаємо. Виходить 747,925 тисячних. Молодці, дітки, гарно потрудилися. Тепер трошки відпочинемо. Культ хвилинка. Раз піднятись, підтягнутись, два зігнутись, розігнутись, три в долоні три плеска, головою три кивка. На чотири руки ширше, п'ять руками помахать, шість за парти знову сісти. Молодці, трошки відпочили, а тепер продовжуємо. І так, округліть дробі. Перший дріб А до десятих округлюємо. 2,875 тисячних округлюємо до десятих. Підкреслимо 8 в розряді десятих. Далі стоїть 7, значить підкреслена збільшується, все, що після неї, відкидаємо. Виходить 2,9. Б. Округліть до сотих. 12,608 тисячних округлюємо до сотих, підкреслюємо 0 в розряді сотих, наступна 8, значить підкреслена збільшується на одиничку. Виходить 12,61. Далі округлюємо до тисячних число 3,5874 десятитисячних. Підкреслюємо 7 в розряді тисячних, наступна 4, значить підкреслена не збільшується. Виходить 3,587 тисячних. Наступний приклад Г округліть до десятків. Число 253. Підкреслюємо 5 в розряді десятків, наступна 3, значить підкреслена не збільшується, а наступні після підкреслених замінюємо нулями, оскільки це в нас натуральне число. Виходить 250. Наступний приклад Д округлюємо до сотень, число 7052. Підкреслимо 0 в розряді сотень, наступне число стоїть 5, значить підкреслене збільшиться на одиничку, все, що після підкресленого, замінюємо нулями. Виходить 7100. І ще один приклад, округліть до тисячних число 9,9999 десятитисячних. Підкреслюємо 9 в розряді тисячних, оскільки наступна дев'ятка, то підкреслено збільшуємо на одиничку. Якщо ми її збільшимо, у нас вийде 10, тому записуємо 0, а одиничку перекидаємо на розряд вперед за правилом додавання. У нас вийде при округленні 10,000 тисячних. І це число буде дорівнювати 10. Це перевірочна робота. Округліть до цілих такі числа 7,2 та 9,2. До десятих округліть такі числа 0,29 та 0,49. І до сотих округліть такі числа 0,58 і 0,55. Бажаю успіхів! А тепер рефлексія. Будь ласка, дайте відповідь на запитання. Перше запитання. Чим був корисний для вас урок?
Друге запитання. Що нового і цікавого ви на ньому дізналися? Третє запитання. Які знання з теми у вас викликають тривогу? Четверте запитання. Чи сподобався вам урок? Дякую, дітки. Запишіть.
Домашнє завдання: вивчити правило округлення десяткових дробів, виконати вправи. Перше. Округлити А. 1,7, 0,8, 0,2, 5,72, 0,513, 9,61 до одиниць. Б. 2,511, 0,5175, 0,82, 1,5023 до сотих. Друге завдання. До якого розряду округлили число? А. 3,543 приблизно дорівнює 3,5. Б. 7,318 приблизно дорівнює 7. В. 14,5 приблизно дорівнює 10. Г. 0,6173 приблизно дорівнює 0,617. І третє завдання. В англійській системі мір використовують одиницю маси фунт. 1 фунт дорівнює 0,45 мільйонів 359 тисяч 237 100 мільйонних кілограмів. Округли це число до десятих кілограма, до сотих кілограма, до тисячних кілограма. До нових зустрічей!